Сьогодні ми в дощовиках і в чоботах попливемо гуляти по джунглях.
Он ходил раздетым, он в конце вообще снял одежду, как Тарзан такой.
Пішли в трек по джунглям. Дощ. Складно йти, глина під ногами, але природа прикольна.
Oh no. So you're walking in the mud. You just feel it getting.
Каже гід, що тут водяться великі крокодили і анаконди. Вони в основному вночі виповзають. Переходимо річку. Так, друзі, не просто ходити по джунглям. Їдемо назад з трекінгу по джунглях, брудні, як свині. Всі.
Амазонські свині.
Дивіться, як змінюється колір двох річок. То Сакамбо, це Шаварі. Нас продовжують дивувати місцевою їжею в Амазонії, в Перу. Кожний раз щось різне, різна риба.
Y muy grande pescado?
Sí. El jugo es de maracuyá.
Maracuya.